Дня всім, хто зараз дивиться це відео. Дмитро, Паломницька служба Святині України, місто Київ.
Православные, спаси Господи. Души спасения, тела здравия.
Дякую. Так.
Много лет.
9 квітня 2023 року, свято Вербної неділі. І ми знову своєю паломницькою групою знаходимося, звичайно, в Почаєві, Почаївській лаврі. Ось, будь ласка, на відео все це чудово видно. Відео я знімаю для того, щоб ви побачили, що, по-перше, під час військового стану, під час повномасштабної війни з Росією, святі місця відкриті і дозволені для відвідання. Зараз по інтернету ширяться фейки, пишуть відверту брехню, що Почаївська лавра закрита, сюди не можна їхати, начебто просто заборонено. Повторюсь, це брехня, це фейки. Зараз ми з групою, з паломницькою групою, знаходимося саме в Почаївській лаврі. Ще раз нагадаю дату: 9 квітня 2023 рік. Ну, в принципі, за спиною бачите, там люди виходять з храмів. Люди сьогодні були на святковій службі. Всім все подобається, людей було багато. Тому, будь ласка, сміливо замовляйте наше відео, замовляйте нашу поїздку, дивіться наше відео, замовляйте нашу поїздку до Свято-Успенської Почаївської лаври. Мій номер телефону для замовлення поїздки бачите в себе зараз на екрані.